Ця історія трапилася відносно давно, а може й не дуже. Не принципово. Важливо, що напередодні нового року була тепла, притепла зима. Така, що ні тобі сніжинки, а хочеться свята, хочеться ялинки. Тепер герої сюжету згадують все як казку. А тоді добряче дістали переляку. О, яку гарну ялинку маємо. Бач, і що на базарі відку знайшли? Хрин там! На базарі всі криві, все, йдемо додому. Ні, ні, все додому ні. Ще одну ялиночку треба взяти. А, що? а щоб дорогу відбити, знаєш? А дивіться, яка красива. Ну, а я куди вас привів? Але тепер, знаєш, що поставив дві. Зараз подивимося, яку на продаж, яку додому. Пішли в ліс за ялинкою до хати, бо мала бути жива ялинка, бо той хотів, той хотів, щоб пахло хвою. Знизу рубай, знизу. В землю. Ова. А! Що сталося? Ковався. А супер б. Та хто ти? Рісник? По гринці, по-моєму. А то вони нас окружають бе. Інструмент у ріки кидай. Я здаю, я здаюся! Квадроцикли, машина, не небобіт, фірмова якась, купа людей, О, військові, не військові, виявляються прикордонники. Що чесно були проблеми якісь е, з е, хребтом. Мені, він мені як руку скрутив, то мені щось як хрустнуло, аж легше на очі стало. Я ж, я ж ліпше бачити почав. Я більше так не буду, я не буду більше, пробачте мене! Пробачте мене, я більше не буду, то не я! Я тільки собі хотів, а не нічого продавати. Ми з війна уявляли, що і 200 метрів до кордону з Польщею. Не бейте, я вас дуже прошу, не бійте. Просто не бійте, я вас дуже прошу. Десь ти мовчий, без адвоката, нічого не кажи. Не бійте, тільки чесно. Юлька, не можна бити, в себе пісив в ліжку ввечері. А то не є бабусю ввечері? А ви які погромці, наші машини гарні мають. Маш, я лин, я лин, я лин, я лин. Нас пов'язали і привезли десь там, де їхній штаб, і завели в кабінет. Зразу розказали. За злісну непокору, тобто це стаття 175-10. Ви отримуєте адмінарешт терміном на 15 діб. Зараз снігу немає, я собі трошки хотів, тому воно бруньку пустило, знаєте? Бо тепліше стало. Я то то так у майне знісло, що цукром заливаю, трохи спирту, і йому легше на серці. Я взагалі від собаків тікав. Там собака була, мене чуть не покусала. Я взагалі боюся, мені сказали, що я алергік з дитинства і, і це. я боявся, що мене вкусу, я буду мати сказ. Я всю вину все, взяв на себе. Ділі, я би ту бороду вже постриг, бо то я, я, я вам говорю, то, то він мене спонукав. Я де знав, що прикордонна зону. Я тебе точно не підставив. Тебе тоже. Але казали мені, що ти десь на кулі падав. Обов'язково буде повідомлено ваших найближчих родичів, а також буде відіслано на вашу сіряду лист ганьби, який буде зачитаний. Обов'язково в неділю при службі Божої церкви. Всі люди будуть знати, який ви створили вчинок. Я вам зараз всю правду розкажу. Я сіколю. Я сі зараз розколю, як горіх. Хочете, я на коліно впаду? Не треба нічого ставати. Я, я став на коліна, щоб ви мені більше повірили. То все Лесяк, то не я. Лесяк на нас намов е, виробити ялинку. Ми вирішили, щоб у хаті було е, пахло тим. Хвоєю. Чого ми туди пішли? Ми там колись гріби збирали. Ми маємо ялинку, пластмасу, але вона стара. Але то все Лесик, бо Лесяк що хотів. Він ще хотів другу ялинку і продати. Я не з ним. То я рахуєш, що ми разом були. Давайте як сім якось. То Лесик винуватий, то не я. То Лесика треба садити, і з треба гроші. Ви не можете відпустити. і Не кажіть, мам, я вам все розкажу. Я все на нього накапаю. Здали наші герої один одного з патрахами: штраф і 15 діб арешту. Таке покарання згідно чинного законодавства. Та чуда напередодні нового року завжди трапляються. Прикордонники зважили на каїття зіркових викрадачів ялинок і винесли вердикт. Ах так, давайте. День роботи на кордоні, а там розлодку роздали, роздали завдання. Лесику своє, мені своє, Юліку своє. Ліпше мені попало. Діз. Мене наказали, то, що я люблю. Мене дали до псів, правда, прибирати. Ну, слухай, прибирати. Прибирав, правда, не дуже ретельно. І так, на швидкоруч. Лесик більше відвів душу, займаючись улюбленою справою. Думав, що дресирує, насправді розважав собак. Ну, то моє, пси, собаки то моє, я сам лесик песик. Так що вони мене чують на ню зразу відразу. Не до републіку, типу він тебе любить. Ти йому давав щось, що він їв і їв. Давав і таке давав. Ну. Ну, то що тебе пес любить, що за то? Любить. Для Юліка прикордонники підготували справжній армійський вишкіл. Раз! Два, раз! Два! 10 раз. Але зрозумівши, що ну не його, ну не виходить, знайшли герої заняття по можливостях. О, так краще. Юбий свою жінку сумду. Мо, моя мама вже мене безсерйозно побачила на кордоні, що я так все пропускаю. Взяли, так? так? Мега популярний хто? Праще все що. Щасливої дороги. Дякую. <пілляє> Якщо чесно, на кордоні витримати, де вітер гуляє швик-швик. Я не знаю, як не ви витримають. А там, якщо мені можна мати, просто капець. Йофа, п'ять автобусів, я псози. Чарки, як чарки тебе звати? Чуєш, вони думали, що вони мене наказують? Та я ж псів люблю, боженько, ходи сюди. У мене мій вівчур є, знаєш, його звати Норд. І він шарить так, що капець. На, Дивіться, то Юлік, то не Юлік. Та дивіться, то Юлік. У нас таких прикордонників та, немає. Та, то йдемо подивимося. По Ні, я Назар. Юлік, та я Назар. Хто такий Юлік? Я не знаю взагалі ніякого Юліка, мене нема. Та я я думаю, що Юліка відправили саме гірше через те, що замітати там, де є люди і можуть пізнати. Е було степ. Прикордонники думають, а перевіримо його на порядність. Добрий день, ваші документи. Скільки сів! Спайте будь ласка. 20 гривень. І я собі зразку думав, о, пішло-поїхало. Третя машина 20 гривень. Є. Yes. перші гроші заробив. Чи брать? Та де То просто люди дали, то вони хочуть, вони просто... то не корупція. Брати, не брати. Та просто люди хотіли мені подарувати. Що, що, що не брати? Та брати, ясно, що брати. Чи не брати? Не брати, то підстава. Я. Алло! то я перший. Дзвіджо, будь ласка, дайте мені начальників з начальників. Коштико мене хочуть підставити, мені паспорт положили 20 гривень. Що робити? Я хочу віддавати. Люди, в мене руки чисті і... Нема чого мною маніпулювати! Я в тюрму не піду! Паля чи ні! Але я ті гроші взяв і потім почав витирати. То я, а як би підставили? І то вже не 15 суток, а то вже мінімум 3 роки. Корупція. Я зразу на рацію саме головного набираю, кажу, повторюю на яму, на яму, на яму розкрутити йому болотників, все, що він сам тож три години скручував. Імню будемо не підставляти, казав. Здавалося б, от кому пощастило, так це Лесику. Улюблене діло, мрія дитинства. Лесик професійний кінолог і на тобі. Колись ви кінь копне і стане на грудну клітку і пес вжире. Я тобі завжди кажу. І що було? Арчі. Всіх приручив, тебе не приручу. Та то мені фікділи, Арчі. Ходи, Арчі. Вимахувався. Тим часом в на пункті пропуску. Ой, нічого не встигає. Ой, що то буде? Всі на свята кудись і звідки їдуть, На кордоні аншлаг. Я вам мені то наплутаю. Та хай може якусь люд, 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 людина дадуть, якось розумієш, ви мене посадили. Я можу збирати, але я там теж не можу так довго сидіти. Вітер дує, я повинен буду мати ніч мені на очах. Дайте мені якусь ліпшу роботу. Я не вмію нікого робити. Посадили мене за комп'ютер. Паспорти, люди сінервують, черга сі зібрали, вони почали там нити, вузникати. Що рухайтеся? Та я перший день. А ви ліпше б заколідували ліпше. Звідси зараз новий рік світа йдуть, повторіть коліду. Люди вийшли і повторили і заспівали зі мною заколідували зі мною. Бог ся рождає! Хто ж вам може знати? Ісусну ім'я Марія му мати. Тут Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, косим смутно паситься. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Же. А ви ну він чуєте? Він чую, він чую запаху. Сі всі що до яти, то приймаю. Зараз я буду видавати паспорти. Чекайте трохи. Люди дуже гарно е е реагували і не побачили. І в нас одразу зав'язалася дружба. Така дружба, що до пізнього вечора разом жартували, працювали, не щулися як робочі години плавно перейшли в хвилини, лічені хвилини до Нового року. За день ми привикли так до них, що ми вже навіть не хотіли їх залишати. Старий рік винає, новий наступає, Христос ця рождає. Віншую, чую, бажаю всім прикордонникам України міцного здоров'я, всього найкращого і в новому році, щоб ви мали фантастичне майбутнє. З Новим роком! Христос ця рождає! Зваріти його! Все, Вони мої друзі! Казка той сюжет чи правда, то вже думайте самі. Але то, що дружба щира між зірковими героями і зеленими беретами надовго зав'язалася, то факт.